Всім привіт! Сьогодні десяте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення плуота Гео Прайд, селекція США Флойда Зайгера. Почав він достигати на початку серпня і зараз буду знімати останні плоди. Хочу їх провірити на вазі і продегустувати, який вони мають смак. Була гілочка дуже гарно навантажена. Ось тільки хвостики від них позалишувалися, було дуже рясно, а зараз залишилося декілька плодів. При повній стиглості він знімається дуже добре. Раз. От. Ще деякі плоди залишаються на дереві, а ці вже повністю стиглі. Деякі плоди вже лежать на землі. Ось такі вони, ніби вкриті восковим шаром. Такі поблизьку видно. В руці відчувається, наче парафіном натерті. Зараз перевіримо на вагу. шістдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят шість, шістдесят вісім, вісімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто грамів. Ну, сімдесят-дев'яносто грамів його вага. Зараз я розріжу, покажу вам, що він представляє. При розрізі кісточка вільно відділилася, має таке забарвлення, достатньо соку, кісточка маленька. При розкусуванні самої шкірочки відчувається легесенька кислиночка. У мене були плоди оці два принесені з будинку. Вони два-три дні лежали, я їх ложив на дозарювання. Кажуть, що його дозарювати, у нього буде кращий смак. Смак зірваних плодів і ті, які дозарювалися, відрізняються. Мені смачніші ті, що дозарювалися. Ті, що зірвані З дерева вони, звичайно, були більш соковитіші, а ті, що дозарювалися, вони були більш смачніші. Мені на смак таке, наче слива змішана з аличою. Ну, солодкі. Хто любить сливу і аличу, цей плуот сподобається. Дякую вам всім за увагу. Гарних вам врожаїв. До побачення.